Щоб чоловік від мене не пішов і продовжував писати такі коментарі, я для нього завжди вигадую щось смачненьке. І таку сковорідку з диску я подарувала йому також саме для цього. Подарувала її ще 1,5 роки тому, а служить вона нам до сих пір. До речі, на кришці можна замовити будь-яке гравіювання. Сьогодні буду смажити ковбаски особливим способом. На такій сковорідці все виходить з димком, дуже ароматне і смачне. Дуже класно, що нічого не прилипає, все обсмажується рівномірно. А хто додивився до цього моменту, відкрию вам таємницю. Я впевнена, що чоловік мене не кине і продовжить писати такі приємні коментарі, тому що він в мене в заручниках. Тим часом ковбаски вже приготувались, і я буду робити їх особливими. А саме роблю начинку з помідору, плавленого сиру, твердого сиру, майонезу та додаю сіль та мелений перець. Начинку викладаю в ковбаски, в яких зробила надрізи, і накриваю кришкою. Готую їх ще хвилиночок 10. Такі ковбаски можна приготувати і в духовці, але на вогнищі виходить набагато ароматніше і смачніше. А за рахунок начинки вони виходять дуже соковиті та ніжні на смак. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Пишіть, чи готували так, чи може будете готувати вперше.